Шановні освітяни, щиро вітаю вас з професійним святом – Днем Вчителя. Праця вчителя є найбільшим скарбом суспільства. Але протягом останніх років через карантинні обмеження та війну в нашій країні у вас обмежене спілкування з нашими дітьми, з яких ви формуєте наше майбутнє, забезпечуєте їм пізнання із країн дитинства до широкої дороги життя. Саме ви відкриваєте перед всіма нами планету знань, даєте перші незабутні уроки добра, чесності і справедливості, любові до батьків та рідної землі. Знаю, що в умовах карантину та воєнного стану вам дуже важко забезпечувати належний рівень надання знань учням. Тому щиро сподіваюсь, що в найближчому часі ви знову зможете спілкуватися, навчатися, виховувати та наповнити знанням наших учнів. Впевнений, що кожен, хто обирає педагогічний фах, бере на себе велику відповідальність за тих, кого вчить і виховує. Разом з тим відповідає і за самих себе, свою професійну підготовку, право носити високе і почесне звання педагога. Я щиро бажаю вам міцного здоров'я, Божих благословінь, творчої наснаги, нових педагогічних звершень заради рідної громади та незалежної України. Зі святом вас, дорогі вчителі!